Усім вейп! Якщо ви так само залежні від статистики, як і я, зараз я вам розкажу, покажу, які топ п'ять подсистем залетіли найбільше в липні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Поїхали! Важливе уточнення: я не закликаю нікого нічого курити, парити, купляти, це просто інформативне відео, зроблене для повнолітніх, які вже користуються цими штуками і хочуть бути в курсі, що зараз у тренді. Усе, що скажу далі, це статистика і суб'єктивна думка. П'яте місце Vaporesso X-Ross п'ять Mini Black Pod. Виглядає мінімалістично, але залетів у топи, і тут не лише колір грає роль. Він реально мініатюрний, зручний та ще й має дуже приємну тягучку. Цю подсистему зазвичай обирають ті, хто не хоче лишній раз понтуватися, а навпаки зручну і просту у використанні подсистему, без лишніх заморочок. Чекайте, бо я не можу нормально прочитати. Oxva X-Slim Go Lights Brown Pod. Brown, блядь. В бій пішов дорогой люкс. Неймовірний девайс, особливо в цьому кольорі, якщо потрібно вдягнути якийсь гарний, гоноровий, е, молочний костюм. А якщо серйозно, нашим клієнтам дуже до вподоби цей девайс за рахунок свого прекрасного неймовірного акумулятора. тисячу міліампер. Угу. Oxva X-Slim Go Dark Brown Pod. Коротше, це як його старший брат, темно-коричневий варіант зайняв на сходинку вище. Цей девайс дуже сподобався нашим клієнтам за рахунок того, що тут можна регулювати затяжку, а також дуже-дуже класна смакопередача. Загалом подсистема дуже класна не лише за рахунок того, що вигляд у неї ахіренний, а ще й дуже-дуже класний функціонал. Друге місце, ми ж з вами потрошки до фіналу рухаємось. Vaporesso X-Ross Mini Cherry Red Pod. Нарешті в цьому відео буде щось яскраве, соковите, як та черешня в липні, щоб його тако за кілометр було видно. Він дуже компактний, я зазвичай такі подсистеми і гублю, але має дуже класну батарею на тисячу міліампер, а також нагрівальний елемент Corex, який, власне, і качає смак. Ну і перше місце у нас займає Oxva X-Slim Go Black Pod. Все ж таки класика залишається класикою, абсолютний переможець. Його купували найчастіше, і я навіть не дивуюсь. Плавна затяжка, зручна форма, крута батарея, адекватна ціна. Ця подсистема настільки стабільна, що ви будете нею користуватися довго і весело. А також дуже-дуже класна його перевага заключається у тому, що він підійде як і для новачків, так і для тих, хто вже шарить у всій цій темі. Ось такі справи, народ. Топ вийшов досить скромний, але, як бачите, класика залишається в тренді. Лайкаємо, коментуємо, підписуємося на канал, не забуваємо це все робити, я вас дуже прошу. В описі залишу посилання на наші інші соцмережі. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Побачимось зовсім скоро. Усім вейп!